Всім привіт! Сьогодні готую салатик з огірків, які вже переросли. З таким рецептом ви забудете про будь-який салатик. Цей салат готується дуже швидко, без лишніх заморочок. Його можна лишити на зиму, а можна споживати зразу на наступний день. Для початку робимо маринад. У каструлю вливаємо воду і оцет, сіль і цукор, олію і кетчуп чилі. Томатну пасту три столових ложки розводимо з двохсот п'ятдесяти міліграмів води. Перемішати і поставити на вогонь. Всі пропорції будуть вказані внизу під відео в описі. У баночці розвела двісті п'ятдесят міліграмів води і три столових ложки томатної пасти. Гарненько все перемішую і ставлю на вогонь. Доводжу до кипіння, беру три кілограми огірків і нарізаю. А тим часом розрізаємо на четверо огірки. Ті четвертинки можна розрізати ще на один раз, можна і на два, в залежності від величини огірка. Коли маринад закипів, порізані огірки викладаємо у каструлю. Ставимо на вогонь і з моменту закипання варимо двадцять п'ять хвилин. Огірки у мене вже закипіли, тепер я накриваю їх кришкою, засікаю двадцять п'ять хвилин і варю до готовності. А тим часом натираю часник тринадцять зубчиків. двадцять п'ять хвилин вже проварились огірки, і я викладаю туди часник. І ще проварюю десять хвилин. Готовий салат я викладаю у промиті банки. Банки не стерилізувала. Тепер закручую металевою кришкою і перевертаю вверх дном. Баночки добре закутую і залишаю їх до повного охолодження. З цієї порції у мене вийшло три літрові банки і половина півлітрової. Якщо було корисне моє відео, то підпишіться на канал і поставте вподобайку.